Добрий день, мої малята! Рада знову зустрічі з вами. Сьогодні, малята, ми з вами поговоримо про природу нашої рідної батьківщини, а саме про перелітніх птахів. Скажіть мені, будь ласка, може ви десь чули, може ви вже знаєте, які птахи називаються перелітніми? А якщо ви забули, якщо ви не знаєте, я вам про це зараз нагадаю. Малята, наша природа має багато пір року. Весна, літо, осінь, зима. І однією з найчарівніших пір року є осінь. Яка зараз пора року, малята? Так, так, саме так, осінь до нас завітала. А які ж признаки осені ви замітили? А? Здогадайтеся, здогадалися. Так, пожовтіло листячко на деревах, почало опадати. Пташки почали не так співати, як співали влітку. А чому? Здогадайтеся, малята. А я вам підскажу. Пташок стало менше, спів птахи лунає не такий гучний, як влітку, бо птахи готуються перелітати в теплі краї. Малята, птахи, які перелітають в теплі краї в пошуках їжі, називаються перелітними. Давайте запам'ятаємо, птахи, які відлітають в пошуках їжі в інші теплі краї, називаються перелітні птахи. Спершу починають відліт птахи, які споживали їжу, літаючи у повітрі. Це жайворонки, це дрізд. Також літали в повітрі і шукали комашки пташка, яка зветься ластівочкою. Ось подивіться, яка будова в ластівочки, великі крила. Великі крила має ластівочка, довгий розрізаний хвостик. Літали ці, літають птахи і в повітрі споживають комах. Такі птахи відлітають першими в теплі краї. А ще, малята, птахи споживають їжу, шукаючи й ходячи по землі, в травичці. Такі птахи відлітають другими.
Бачу, малята, вам щось дуже-дуже не подобається. Щось бачу, хтось не сидить, хтось відвертається. А я знаю, що потрібно зробити. Потрібно зробити фізхвилинку. Ну, діти всі, вставайте, фізхвилинку починайте. Руки вгору, руки вниз. На сусіда подивись, як горобчик полетіли, і як зайчик всі присіли, а тепер на місце сіли. А зараз, малята, будьте уважні і послухайте загадку. Дивний ключ у небі рине, не залізний, а пташиний. Цим ключі осінній млі відлітають. Хто, діти? Так, журавлі. Останніми птичками, які, птахами, які відлітають в теплі краї, є журавлі, є качка дика, або її ще називають крижень, є чайка та лебідь. Діти, птахи можуть відлітати з грайками, вервечками, ключем. Ось такі ключі, які організують птахи і відлітають в теплі краї. Малята, я дуже хочу вас попросити, якщо зараз ви бачите, що десь пташечка збирає з підлоги, з травички якесь зернятко, якусь травичку, не відганяйте її. Нехай вона поїсть і набереться сили, бо під час відльоту багато птахів не можуть долетіти в теплі краї, бо в них не вистачає сил або їх з'їдають хижаки. Отож ви, бачучи якусь пташину, можете взяти зернятко дати, травичку зірвати, щоб пташечка з'їла і набралася сили і змогла долетіти до теплих країв. Зараз, мої малята, я дуже хочу попросити вас, ваших батьків і я разом загадати таку думку, щоб перелітні птахи принесли в Україну мир.
Давайте заплющимо оченята і загадаємо це бажання, щоб кожна пташка, яка відлітає в вирій, в теплі краї, повертаючись до нашої рідної України, принесла нам мир та спокій. Отож і все на сьогоднішній день. А далі, на інших заняттях, ми з вами будемо ще знайомитися з перелітними птахами. На цьому все. До побачення, мої малята!